Спека така, що просто слів нема. І дивіться, який результат цієї спеки. Доріжка вся в яблуках, там більш видно, тому що на травичці воно зливається в одне. І це все за ніч. Вчора ввечері позбирали яблучко, яблучок не було, а це все нападало за ніч. Там на доріжці більш видно, тому що тут травичка. Це будинок для відпочинку, екодім із соломи, де ви зможете відпочити, тиші, спокої, гори, краєвид, басейн, де можна окунутися, охолодитися. Дивіться, тут така ж сама ситуація. Все в яблуках, все встелено яблуками. Ми собі ще можемо якось допомогти, включити кондиціонер там, чи щось типу того, чи в басейні скупатись, чи хоч водички холодної напитись. А природа як з цим має справлятися? Це просто дуже важко. А хто хоче відпочивати від міського шуму, в тиші, в спокої, тоді я вас запрошую. Екодім із соломи, в холодочку, тіньочку, природа, гори, краєвид. Бачите, травичка як вигорає. Екодім із соломи, будинок для відпочинку, біля санаторій, мінеральні водички, поїздки на конях, на квадроциклах, на джипах, ще багато чого цікавого і корисного.